Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Якщо Україна програє у війні, Угорщина вимагатиме Закарпаття. Про це заявив лідер ультраправої партії Мі Хазанк Ласло Троцкой. Водночас він зазначив, що його партія виступає за негайне припинення вогню в Україні, мир і переговори. Нагадаємо, Угорщина не просто знала про прийдешній напад Росії на Україну, а ще й планувала під шумок відірвати від України землі, на які вона давно претендує. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов в ефірі національного телемарафону. Угорщина відкрито заявляє про свою співпрацю з Російською Федерацією. Більш того, вона була попереджена Путіном заздалегідь про те, що будуть нападати на нашу країну. Ви бачили її позицію. Вона чомусь вважала, що може забрати свою частину території. Цього не буде ніколи. Ну, побачимо, які наслідки після цієї війни будуть для цієї країни, розповів він. Угорщина постійно демонструє проросійську та антиукраїнську позицію, причому це почалося ще до війни. Останнім часом ці тенденції тільки посилилися. Так, нещодавно влада Угорщини відмовилася підтримати введення ембарго на постачання російської нафти та газу. А 6 квітня прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що його країна готова платити Росії рублями за постачання газу. Крім цього, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вніс президента України Володимира Зеленського до списку своїх особистих політичних супротивників. Сусіди у Зеленського в цьому списку гідні – це мільярдер Джордж Сорос і уряд Європейського Союзу в Брюсселі. Угорщину можуть позбавити права голосу в ЄС. Як це можливо? У Європейському парламенті петиція щодо позбавлення Угорщини права голосу вже зібрали необхідну кількість підписів і можуть розглянути вже наступного тижня. Як розповів автор петиції, депутат Європарламенту від Фінляндії Петрі Сарвама, всього за 4 дні документ зібрав необхідні 120 підписів. Ми на крок ближче до того, щоб позбавити Орбана права голосу. Зворотній зв'язок був потужним. Дякую всім, хто підтримав цю історичну петицію, зауважив Сарвама. До слова, ЄС може позбавити Угорщину права голосу, щоб укласти угоду про надання грошей Україні, пише Financial Times із посиланням на європейських дипломатів. У них є стаття 7 договору про Європейський Союз 2007 року, яка дає змогу позбавляти країну права голосу через порушення європейського законодавства. Крім того, після цього можна запустити процедуру виключення. В той же час аналітики підкреслюють, що якщо Угорщина вийде з ЄС, автоматично можуть прийняти Україну, яка перша в черзі. Угорщину за це вже не раз карали, хоч до позбавлення голосу не доходило. Звідти й заблоковані гроші, частина яких нещодавно розморозили заради того, щоб Орбан вийшов з зали голосувань. До речі, вже кілька європейських політиків зробили відповідні тестові заяви про покарання Угорщини аж до її виключення. До Угорщини йде окрема нитка. Було б дуже доречним, якби з нею щось сталося. Угорський уряд Віктора Орбана шантажує Європейський Союз, блокуючи нафтове ембарго проти Росії. Хоча Європа могла б використати такий самий аргумент сили – це нафтопровід «Дружба», який проходить через Україну. Про це заявила радниця міністра енергетики Олена Зеркаль.
Угорщина скористалася ситуацією. Їхній апетит щодо фондів Європейського Союзу зростає щодня. Вони вирішили, що у них настав зірковий час, коли можна вимагати все, що завгодно, аби тільки не зруйнувати європейську єдність, сказала Зеркаль під час онлайн-дискусії Київського безпекового форуму. Вона вважає, що уряд України та президент Володимир Зеленський могли б відповісти Орбану тією мовою, яку він розуміє. Це дійсно сумно, тому що в руках України є прекрасний важіль. Це нафтопровід «Дружба», зазначила радниця міністра енергетики. При цьому вона наголосила, що сусідня Словаччина, яка також отримує нафту через «Дружбу», ніяк би не постраждала. До Угорщини йде окрема нитка. Було б дуже доречним, якби з ним нафтопроводом щось сталося, сказала Зеркаль. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.